Сертифіковані міні-трактори в Україні Ката. Вигадка? Ні, це правда. Всі знаєте біль громадян, коли вони купують трактор і чекають на сертифікат декілька місяців, щоб поставити його на облік. Ось вам є рішення. Є і на двадцять чотири коняки, п'ятдесят з кабіною, сорок без кабіни, Ката ка е двісті сорок чотири. Тут двигун в нас ка ем триста вісімдесят п'ять ве те об'ємом тисяча п'ятсот десять кубічних сантиметрів видає двадцять чотири коняки. Всі його знають, він стандартний. Передня гума в нас шість і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири. Серед приколів, які тут є. Під капотом у нас встановлений компресор. Давайте покажу. Ого! Компресор, який створює додатковий тиск в гідравлічній системі. Даний передній міст витримує навантаження і розрахований до п'ятдесяти кінських сил, а це всього-навсього двадцять чотири. Тобто запас потужності в ньому є. Навісний, навісний механізм у нас розрахований на шістсот кілограм, п'ятсот п'ятдесят одні пишуть, інші шістсот. Є розетка під причіп, стандартна. Ось самий маслобачок. І один гідроконектор. У нас є тут височенький тунель, який заважає трохи швидко заходити сюди і виходити. Але там всередині сховане двохдискове щеплення. Це немало важливо. Також у нас є реверс, який прекрасно вмикається, знаходиться зліва від водія. Двохдискове щеплення відчувається. Спочатку один ривок, потім інший. Чотири передачі, ручний газ, в принципі, управління навісним механізмом, роздільні педаль гальма з отаким, от, бачите, ручним гальмом. Ззаді мене така рамка, думаєте, вона для того, щоб держати тільки цей козирок? Але ж ні. Це також додаткова силова конструкція, яка захистить вас при перевороті такої техніки. І ось цей міні-трактор, який порвав просто TikTok. Я тут прочитав Чань Туо, і він набрав вісімсот тисяч переглядів. Дуже людей зацікавила дана техніка, а це все через те, що в ньому встановлений чотирьохциліндровий двигун також, але на п'ятдесят кінських сил атмосферний, чотири ель двадцять два ве те об'ємом три і два літра. Ведучий передок, гума в нас велика, передня сім і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять вісім. Так, ось тут найцікавіше. вісімсот вісімдесят кілограм витримує дана навіска. Також бачите, що це потужне вухо, яке може тягнути до трьох з половиною тонн. Хіба не казка? Також бачимо два комплекти гідровиходів. І он видніється трьохсекційний гідророзподільник. Цей міні-трактор відразу підготовлений для того, щоб встановлювати на нього будь-яке навісне обладнання. Також маємо два конектори спереду. Тобто фронтальний навантажувач сюди стає просто як рідний. Запрошуємо до гостини в кабіну даної техніки. Тут у нас уже рідний пол, резиновий коврик, двохдискове щеплення, звісно, також реверс. Коробки в них, в принципі, однотипні, скрізь є реверс, чотири передачі. Це що, коврик, пічка з опаленням з оглядом триста шістдесят. Дефлектори можна направити на скло, що ось бачите, на переднє.
І на бокові. І наостанок, найсмачніша модель, на мою думку. сорок кінських сил маємо, передній міст також, як на двадцять четвірці, витримує п'ятдесят кінських сил, з цим проблем немає. Движок тут також ка ем об'ємом два з половиною літри. Погляньмо на нього. Також є компресор, бачите? Але тут він виконує також функцію додаткових пневматичних гальм. Навісний механізм тут також, як на п'ятдесятисильній моделі, перекочував звідти. І єдине, чим вони так суттєво відрізняються, це наявністю кабіни і трошки вагою. Але по факту за набагато меншу суму ви отримуєте також потужний двигун, чотирьохциліндровий, потужний навісний механізм, також трьохсекційний гідророзподільник, також два гідравлічних циліндри, також є тягач на три з половиною тони. Бачите, тут є рамка навколо водія і козирьок, як на першій моделі. Реверсивна коробка, двохдискове зчеплення, все як має бути. Якщо зацікавила така техніка чи з'явились якісь запитання, телефонуйте за номером, що бачите на екрані. А якщо сподобався огляд від Євгена, підписуйся і став лайк. В описі під відео є мої соцмережі.